Ви на каналі Бабусині квіточки і не тільки. І сьогодні знову у нас прогулянка. Екскурсія по сукулентам. Погляньте, які вони різні, скільки тут видів, сортів. Тут можна сказати, що повністю асортимент не оновлюється в садовому центрі, але постійно щось додається нове. Я вам хочу трішки сьогодні розповісти про одну цікаву рослину, яка не є сукулентом, а ви дивіться, роздивляйтеся рослинки і слухайте. Ось дивіться, які каланхоя повстисті, цікаві. Ось ця рослина дуже нагадує кам'яну троянду, звичайну садову нашу рослину. Але поговорити я хотіла, і я ось так її покажу не дуже гарно. Ось це церопегія. Це рослина, яка аж ніяк не відноситься до сукулентів, але у неї є, є одна така цікава риса, у неї потовщений корінь, який в себе набирає воду. На, тоді, коли не буде води, вона використовує із кореневища. Але це звичайна трав'яниста ліана або е, прямостояче стебло може бути. Їх дуже багато видів, більше ста п'ятдесяти чи ста вісімдесяти, я вам точно не можу сказати. Ось серед сукулентів попалася ось така рослинка, я її показала. Я думала, це один із видів якихось каланхоя, але це пеперомія дуже схожа і по догляду, і по зросту до сукулентів. Ну, тут, як бачите, дуже багато, але в цей раз було не дуже добре те, що це був мікс і назви рослин були не написані. Так що, вибачайте, я вам їх і не показую. Можливо, хтось знає ці сорти, а хтось знайде по гуглу, пошукає, бо я теж не любитель такий прям і фанат, я просто любитель квітів, який бачить цікавинку і одразу починає її знімати. Погляньте, скільки видів кактусів. Це просто, я не знаю, казкова країна. Коли бачить це різноманіття, мій онук, йому треба все і одразу. Ну, в принципі, так, як нам усім. Якщо подобається, то треба все і одразу. Але я радуюся тому, що у мене онучок дуже полюбляє рослини і є тяга до е, живого. Ось така невеличка в нас була з вами прогулянка. Ось звичайний епіфітум висить, і він квітує.
Можна обрати і за квіти достатньо великі, симпатичні. Ось отака рослина мені дуже сподобалася. І такі листочки, я думала, що тут якесь загорівше воно, і, як бачите, я з усіх боків шукаю назву. Ну, дуже багато, як завжди, хаворті, каланхоя, різних видів, різних форм. Ось такі гарні кашпо для кактусів, цікава форма будиночка. Ось ці кактуси. Я завжди, от колись в дитинстві, це відступ такий невеличкий, я погладила пухнастого кактуса. І не туди, що під цим пушком, який покривав, були колючки достатньо великі. Декілька днів витягували мені ці колючки, вони пекли, і було неприємно було. І декілька днів у мене поболювала рука. Але тоді я вперше познайомилася з людьми, які були дійсно закоханими у квіти, у свою справу. У мами була подруга тоді, коли, яка достатньо серйозно захоплювалася кактусами, у неї кожен куточок був заставлений кактусами, ці рослини росли повсюду і були різні. Я таких навіть не бачила. Ну, я тоді була достатньо ще невеличкою, щоб бути прям спецом таким. Але друга подруга була у неї любителькою акваріумів і рибок. Ось так в один день я познайомилася з двома фанатами квіток і фауни. Це, мабуть, і дало мені товчок, що я полюбила рослини, але рослини були тоді, я пам'ятаю, першу рослину, яка мені дуже подобалася, це була аптенія, в нас вона називалася берізкою, традисканція, така пухнастенька, трішки з листочками, мабуть, із-за цього я її і полюбила. Ось так почався мій крок у вивчення рослин і моя любов до рослин. З переляку, скажімо так. Дякую всім за увагу. Хто вперше на каналі і сподобалося, залишайтеся, підписуйтеся, залишайте свої коментарі, питання. Я завжди вдячна за зворотній зв'язок. Дякую всім тим, хто зі мною, хто мене підтримує постійно своїми коментарями і словами дружньої підтримки. Я бажаю всім українцям скорішої перемоги, миру в Україні і повернення додому тих, хто за кордоном. Всього найкращого, мила Україна! І вітаю своє рідне місто з Днем визволення від загарбників. До зустрічі!